Наймолодші учасники Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, хлопці дві тисячі четвертого року народження, зустрілись в Одесі. У СДЮШОР імені Бориса Літвака з шостого по восьме листопада грали між собою учасники групи Б два – Южненський «Хімік», Одеський ОБШ Білостінного та СДЮШОР Літвака, а також третя команда Дніпропетровської СДЮШОР п'ять. За два перші дні «Хімік» двічі виграв, а третя команда Дніпропетровська двічі програла. У зустрічі між одеситами у впертій боротьбі з перевагою у два очки гору взяли вихованці Олега Шевченка з ОБШ імені Олександра Білостінного. Здавалося, доля команд у одеському турі більш-менш вирішена, але з цим були кардинально незгодні вихованці Євгена Вохміна зі СДЮШОР імені Бориса Літвака. У останній грі турніру вони зустрілися з підопічними Віталія Кузнєцова з «Хіміку дві тисячі чотири та перевернули усю турнірну таблицю догори ногами. Дуже відчутний, можливо, навіть вирішальний вклад у хід подій внесла батьківська торсіда одеситів, яка створила звуковий фон гри на рівні дорослого чемпіонату України. У першій чверті хлопці зі школи Літвака виграли чотирнадцять дев'ять, але цього було замало. У другій чверті перевага одеситів зросла до тридцять чотири чотирнадцять, і тоді вже стали актуальними підрахунки взаємовідносин трьох команд, які могли здобути по дві перемоги. У ОБШ Білостінного різниця у особистих зустрічах з прямими конкурентами складала мінус вісім ігрових очок. Перед звітною грою у «Хіміку» було плюс десять, а у одеситів мінус два. Отже, для того, щоб вийти на перше місце, підопічним Євгена Вохміна треба було вигравати з різницею у сім очок. А якщо перевага СДЮШОР імені Літвака становитиме більше вісімнадцяти пунктів, на друге місце виходила ОБШ, а «Хімік» залишався третім. Втім, юні одесити не стали змушувати нас до складних підрахунків та виграли ще більше – плюс двадцять два, або точніше п'ятдесят шість тридцять чотири.
Тур был отличный. Мы начали с объективно слабой команды, команда Днепропетровска. Ребята младше нас э, на год, там, пятый, шестой год, на год, на два они нас младше. Мы начали с ними играть. Это была как тренировочная игра. Проявили себя мы неплохо. Следующий тур, э, следующая игра у нас была против э, школы Белостенного. Команда хорошая, в принципе. Мы боролись с ними, или они с нами боролись. И мы победили в районе десяти очков. Сложная была игра. Сегодня мы играли против школы Литвака. Проиграли, я думаю, что ту шумовую поддержку, которую создали родители для нашей команды, мы были не готовы к этому и Э, как бы, честно говоря, спасибо большое им за это, потому что это баскетбол, это эмоции, радости. Они сегодня победили, они радуются, мы проиграли, будем делать работу над ошибками. В общем, первый тур, я думаю, что на четверку можно его оценить.
Ну, тур оцениваю очень, скажем так, позитивно, особенно для моей команды. Как бы привык всегда оценивать свою команду прежде всего. Это очень большая школа, э, очень большая школа, прежде всего, для понятия прогресса, исправления ошибок, над чем надо работать. То есть хорошие школы Днепра, естественно, школы Литвака. И на этом фоне можно, ну, увидеть, скажем так, большое количество ошибок и над чем нужно продолжать работать, анализировать и так далее.
Но у этих ребят это первые официальные игры, это первый год, когда они играют за ВЮБЛ, вот они уже как-то прочувствовали это.
Ну, они, скажем так, э, м, начали готовиться заблаговременно, потому что мы еще летом понимали, что мы будем играть в таком чемпионате, и уже начинали готовиться и психологически, и во всех баскетбольных понятиях. Вот. Ну и, скажем так, то, что успели подготовить, то мы и показали.
Таким чином, у першому турі одразу три команди набрали по п'ять турнірних балів, а місця розподілились за різницею очок у їх іграх між собою. У «Хіміку» ця різниця виявилась мінус дванадцять, та він посів третє місце. З результатом мінус вісім на другому команда О Б Ш імені Олександра Білостінного, а очолює турнірну таблицю групи Б два СДЮШОР імені Бориса Літвака, яка має різницю у плюс двадцять. Другий тур у цій групі мав відбутися з четвертого по сьоме грудня у Миколаєві, але Миколаївська СДЮШОР чотири знялася зі змагань, тому і у розкладі, напевно, відбудуться зміни.